Величаємо тебе, святителю Спиридоне, і шануємо святу пам'ять про тебе. Богом прославлений святителю й чудотворцю Спиридоне, правдивої віри укріплення, єресі подолання, до потребуючих милосердя, нині до тебе звертаємо моління наше, до посередника з Господом Богом, і від зла та нещастя вибавити благаємо, кличучи до тебе. Радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий. Від юні чеснотами всіма прикрашений, і до ангелів подібний в житті своєму, учнем істинним Христа Ісуса себе ти виявив, заповіді бо Христові досконало виконав, і небесного царства сподобився. Ми ж, досконалість твою пізнавши, з вірою вигукуємо до тебе. Радуйся, мудросте, що тайну Трійці Святої пізнала, радуйся, Духом Святим просвічений, радуйся, світочу правдивої віри, радуйся, посоромлення зловір'я лукавого, радуйся, доброчинцю нелицемірний, радуйся, милосердний до злих і добрих, радуйся, подорожнім відкрита брамо, радуйся, збіднілих збагачення, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий. Від мощів нетлінних твоїх, святителю Спиридоне, від недуг численних хворі оздоровлюються і безбожні навертаються до віри, чому цілий світ християнський дивується, Христа Бога славлячи. Алілуя! Овець безмовних пастирем будучи, провидінням Божим ти був призначений овець Христових випасати, бо доброго пастиря в тобі Господь провидів, життя своє за овець покласти готового, ми ж, як вівці Христового стада, кличемо до тебе. Радуйся, архієрею, який благодать повноті вміщає, радуйся, овець Христових пастирю невтомний, радуйся, саду Господнього, садівнику ретельний, радуйся, женцю старанний на Господній ниві, радуйся, правовір'я утвердження непохитне, Радуйся, чесноти яскравий світильнику, радуйся, молитви сяйво благодатне, радуйся, милосердя, джерело невичерпне, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий. Зловчення Арія посоромивши на соборі Нікейському, єдність Троїці Святої пояснив ти, святителю Спиридоне, чудо отцям соборним з'явивши, цеглину плінфу стиснув у руці своїй, і глину перетворив її, із якої вода потекла та язики вогню піднялися. Ієрархи, чудо побачивши, Бога прославили. Алілуя! Промовив ти, святителю Спиридоне, до єретика Євлогія, який Божу триєдність заперечував, як знавець філософії й Тори. Три стихії у плінфі єднаються нероздільно, але Бог більшим є за силу закону природного. Єретики ж чудом налякані вуха свої закривали, аби не чути слів твоїх благодатних. Ми ж слова ці пригадуючи, вигукуємо до тебе. Радуйся, премудрістю Божою просічений, радуйся, людської філософії розвінчання, радуйся, віри колона могутня, радуйся для зловір'я каменю спотикання, радуйся, трьох стихій приборкання, радуйся, стихій зловчення, знищення, радуйся, в голову змія поранення, радуйся, брами пекельної опечатання, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий. У бідності життя проводячи, біднякам та жебракам годувальником був єси, з милосердя Господа в золото обернув єси, аби милостиню бідареві подати. Тож, дивуючись доброчинству твоєму, Бога славимо. Алілуя! Аби заповідь Христову досконало виконати, дай тому, хто просить у тебе, навіть скоробагатькові в милостині не відмовити, святий Спиридоне, і за жадібність докором доброчинство твоє йому стало. Ми ж з любов'ю і вірою кличемо до тебе.
Радуйся, заповітів Ісусових досконалий виконавцю, радуйся, золотого тільця служителів довіри навернення, радуйся, доброчинцю невідомий для всіх благаючих, радуйся, звеселення ангелів небесних, радуйся, скарбу нетлінного знайдення, радуйся, ділами Бога прославлення, радуйся до істини приведення, радуйся, ідолослужників навернення, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий. За гріхи народу безбожного посухою острів Кіпру було Богом покарано, і люди від голоду помирали. Тоді промовити до Господа святий Спиридоне, і хмарами небо вкрилося та щедро дощем спраглу землю наситило. Люди ж від пошесті вибавлені, Бога прославили, Алілуя. Багато може молитва праведного вчинити, коли кара Божа гріхи людей мором зупиняє. Отож і ти, святий Спиридоне, заступником став за народ перед Богом, благодатним чудом своїм до покаяння його привівши, аби люди Бога прославили, кличучи до тебе. Радуйся, радоста, яка кару зупиняє, радуйся від голоду народу вибавлення, радуйся в молитві до Ілії пророка подібний, радуйся, бо слабких немочі на своїх плечах поніс ти, радуйся милосердним заохочення, радуйся немилосердних покарання, радуйся ангелів здивування, радуйся демонів із людей вигнання, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий. Лихваря жорстокосердного покарати, святий Спиридоне, який на біді людській намагався нажитися, зерно скупивши на острові й продаючи його на вагу золота, усім, кого смерть голодна забрати мала, аби люди тобою врятовані, Бога славили. Алілуя!
За молитвами твоїми, святий Спиридоне, повінь після посухи настала і зруйнувала стодоли лихваря жорстоко, зерном його будинки голодних наповнивши, аби люди від смерті голодної вибавлені, з вірою закликали до тебе. Радуйся, справедливости Божої на землі вершителю, радуйся, богатств злочинних руйнівнику, радуйся, голодних людей нагодування, радуйся, спраглої землі напоєння, радуйся, милосердніший за самарянина доброго, радуйся, Мойсеєві чудами рівний, радуйся, рятівнику багатих від геєни пекельної, радуйся, рятівнику Бог від чужої неправди, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий. Перетворив ти змію у золото, святий Спиридоне, аби заставу селянина лихвареві заплатити. Коли ж золото він тобі повернув, помолився ти, і знову воно змією зробилося. Цим ти очі йому відкрив, що любов до багатства від вітця неправди змія походить. Ми ж мудрості твої дивуючись, Бога славимо. Алілуя! Невинного від смерті врятувати бажаючи, святий Спиридоне, поспішив ти йому на допомогу, коли шлях тобі гірська річка перегородила, наказав ти воді зупинитися, й дном перейшов по суші. Ми ж вірі твоїй дивуючись, кличемо до тебе. Радуйся, подібний до Навина ріку по суші перейшов ти. Радуйся, віра безсумнівна, яка гори переносить. Радуйся, наклепів розвінчання, радуйся, Божої правди утвердження, радуйся, невинних від смерті вибавлення, радуйся, грішників таємних посоромлення, радуйся, вуст неправедних загорочення, радуйся, праведників надіє, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий.
Недугою невиліковною за гріхи свої Констанцій кесар був покараним, надію втративши на мистецтво лікарське, до Бога звернувся він із благаннями, і у вісні побачив тебе, святителю Спиридоне, яко лікаря, що Духом Святим лікує, від тебе ж зцілення миттєве прийнявши, Бога прославив він. Алілуя! Дорогу важку подолав ти, святий Спиридоне, аби кесаря від недуги зцілити, та наставником стати йому у вірі християнській, від виразки страшної позбавлений, церкву він від податків звільнив, вигукуючи до тебе. Радуйся, царів безбожних до віри навернення, радуйся, цілителю недуг невиліковних, радуйся, безсрібнику, що дарів царських цурався, радуйся, церкви від ярма звільнення, радуйся, Трифілія, святого наставнику, радуйся, святої убогості проповіднику, радуйся, пихатих усмирителю, радуйся, Христової правди вершителю, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий. Промовив ти до кесаря, святий Спиридоне, хто не в правді Божій царює, той не кесарем, а катом скоріше для народу є. Ми ж володарів правдолюбних та побожних для України благаємо, Бога славлячи. Алілуя! Жезл пастиря овець духовних від Христа самого прийнявши, життя свого не змінив ти, святий Спиридоне, чужим залишаючись для гордині всілякої, смирення життям своїм проповідуючи, ми ж врозумлені святістю твоєю вигукуєм до тебе. Радуйся, бо славу світу цього відкинув ти, як марноту. Радуйся, нагорода уся твоя була на небі отриманою. Радуйся, владу земну підкорив ти царству Христовому. Радуйся для людей з Господом посереднику. Радуйся для хижаків лютих кайдани невидимі, радуйся, вітцівська батькам настаново, радуйся, овець дарування, радуйся, козлюків упокорення, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий.
Як колись Михаїл Архангел Валаама врозумив голосом людським ослиці безмовної, так і ти, купця нечесного, покаятися змусив святий Спиридоне, коли козу він хотів зі стада твого взяти без плати. Від злодійства свого навернувшись молитвами твоїми, купець Господа славив. Алілуя! Диякона пихатого, який голосом своїм хвалився перед тобою, молитву до Бога в служінні гордині перетворюючи, німим зробив ти, святий Спиридоне, аби душу його врятувати. Та згодом голос йому повернув частково, аби Господа щиро славив він. Алілуя! Радуйся, неприйняття хвальші марнотної, радуйся фарисейської розчини понищення, радуйся розчини лукавого потоптання, радуйся розчини небесної Божий Творцю, радуйся злодіїв навернення до правди, радуйся ідолів олександрійських повалення, радуйся служників ідольських від панства відвернення, радуйся демонів подолання, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий. Ангели небесні співслужили тобі, святий Спиридоне, коли літургію святу в храмі правив. Киріє Єлейсон, співали вони голосами солодкими, яких і вухо земних ніколи не чуло, Христа Бога славлячи. Алілуя! З ангелами Божими співрозмовником був єси, святий Спиридоне, сам бо подібний до ангела ще у житті земному, чеснотами досконалими людям про Царство Боже свідчив, багатьох до праведного життя навертаючи, щоб у вічності Бога славили, вигукуючи до тебе. Радуйся, ангелів Господніх співслужителю, радуйся для пастирів праведності учителю, радуйся, Царства Небесного проповіднику, радуйся, Царства земного підпорядкування Христу, радуйся, недуг невиліковних зцілення, радуйся від смерті лихої порятунку, Радуйся, грішників навернення, радуйся, убогим допомого, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий. Під час служіння вечірнього єлею світильнику в храмі забракло, та за молитвами твоїми, святий Спиридоне, єлеєм світильник переповнився, і у великі посудини олива щедро переливалася, так і благодать Божа на церкву зсилалася через тебе, аби люди Бога славили. Алілуя! Оспівуємо тебе, слуго Божий Спиридоне, світ бо чудами твоїми здивований, що від мощів святих твоїх чиняться безупинно. Кожен бо хто із вірою їх вшановує, в благаннях своїх відкинутим не буває. Тож і ми, Христа Бога славлячи, вигукуємо до тебе. Радуйся, через мощі твої сліпі прозрівають, радуйся, Керкіри, прослава в чудах незліченних, радуйся, сарацинів лютих переможцю, радуйся, роси небесної серед спеки сходження, радуйся й до розбійників милостивий, радуйся від єресі Арія багатьох навернення, радуйся таємничих вчинків яснобачення, радуйся мертвих до життя повернення, радуйся, святий Спиридоне, чудотворцю Божий. О, святий чудотворцю Спиридоне, нині прийми від нас цю ж дещицю прослави, й охорони нас від ворогів видимих і невидимих, від недуги, скрути й скорботи, маючи від Христа Бога владу дати все, про що люди прохають у тебе, не відкинь благань наших, незважаючи на гріхи наші, аби Господа серцем славили. Алілуя!
О, святий Спиридоне Чудотворцю, справи твої великі, згадуючи вчинені на славу Божу, благаємо тебе зглянутись на Вкраїну нашу, за гріхи людські владою лихварів жорстокосердних покараною, зруйнуй же стодоли їхні, аби хліб до народу голодного повернувся, щоб в житті земному Богом були покарані втратою майна через злочини здобутого, і тією втратою своєю з дороги пекельної були звернуті. В Україні ж нехай держава Христова запанує за молитвами твоїми на спасіння душ народу християнського. Амінь.